Якщо в Талліні або в Празі хтось запізнюється на п'янку, вибачте, ну тобто люди сидять за столом і чекають, вересня, наприклад. І я туди, значить, приходжу, і всі кажуть, що ти запізнився? Я кажу, на дорозі мінти зупинили, швиденько дав 50 доларів і І вони так, що?
Вони не зрозуміють.
Що ти сказав? А якщо це буде в Києві чи в Полтаві, скажуть, молодець, хороший мальчик. І тому це якби є частиною. І коли кажуть з голови, я кажу, а в селі, коли одного обирають начальником села, а його брат приходить і каже, ти мені дозволь поставити магазин, тільки іншим не дозволяй. Щоб я був монополіст, і щоб у мене тут, а я тобі буду давати теж.
Ну, корупція – це те, що займається в сусідньому селі, а те, що в нашому селі,
Да, це так просто дружба. <laughs> Це така дружба.
це кумівські стосунки. Да?
Да. А коли не крали під час війни? З давньої Греції, з давнього Риму, з давньої... Все, що як тільки війна, найбільш, вибач на слові, хоробрі, бо такі менш хоробрі вони бояться, думають, бо більше очей дивляться на корупційні дії. А такі виявилося, що дуже хоробрий Міндіч. <laughs> Міндіч виявився хоробрим. І він, о, так це ж якраз той момент, коли це все можна і зробити. Всі ці оборудки, все це можна зробити.